На каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня. Вітаю вас! Четвер, 26 січня, і насамперед говоримо про такі теми випуску. Начальника одного з управлінь облдержадміністрації затримали під час отримання хабара. Відкритий корпус Олевської гімназії спростить навчальний процес сотням школярів. Група депутатів Верховної Ради України проінспектувала Житомирський бронетанковий завод. Обласна прокуратура спільно з співробітниками Служби безпеки затримали на отриманні хабара керівника одного з обласних управлінь. Сьогодні ситуацію коментували правоохоронці і представники влади. Далі пряма мова.
Вчора на хабарі, з того повідомлення прокуратури, яке я мав на вчора на вечір, і сьогодні зранку його підтвердили, був затриманий начальник управління екології Войцешук Вадим Валерійович. Питання в тому, що Вадим Валерійович – це такий цікавий кадр, ну, молода така поросль, як я називаю, да, але не зовсім правильно, в тому, що ну, я одразу, коли прийшов на посаду, перших, з ким я провів розмову з приводу того, що я не бачу його в команді, це був якраз Войцешук Вадим Валерійович. Після цього Вадим Валерійович упав на лікарняний, як я кажу, да, почав ходити там по лікарняних, з одної лікарні в іншу переходити місяців два. Але потім все-таки прийшов і 14 грудня написав заяву на звільнення, але я завжди, знаєте, кажу як, що я ніколи не звільняю людей, ну, якщо є можливість дати десь йому там прилаштуватися на іншій роботі, будь ласка, хай йде. Тому він написав 14 грудня заяву на звільнення і попросився у відпустку для того, щоб знайти собі роботу. Відпустка в нього закінчується завтра. Відповідно, зрозуміло, що з тими подіями, які відбулись, завтра буде мною, сьогодні вже підготовлений проект розпорядження, і завтра буде підписаний проект розпорядження про звільнення Войцешука Вадима Валерійовича за згодою сторін.
А що з цього приводу думають житомиряни і чи вважають вони, що із корупцією почали боротися по-справжньому?
Беспредел, товарищ. Беспредел. Ну, розумієте, це потрібно пресікати. Я сам просто атошник, якби. Недавно вернувся з ротації, розумієте, і коли вже такі високопосадові люди, як ви говорите, беруть хабарі, а в мене сім'я буде сидіти, ну, і чекати, поки я вернусь, там живий чи не живий, там висилати ті гроші, а вони будуть брати собі в карман, це непорядок.
Його голову вдрубать. Да, щоб не крав.
Вы смотрели фильм, который называется «Джентльмены удачи»? Как они в конце сказали, чем больше, тем лучше.
Звісно ж, треба затримувати.
А що, не треба? <laughs> Треба, звісно.
Ну, а ви вважаєте, боротьба сьогодні в країні з таким явищем, вона послідовна чи так для галочки?
Для галочки. Скоріше всього, що для галочки. Тому що якби дійсно контролювалося, то якби трохи боялися. Я не бачу такої, ну, якихось таких змін, що на краще.
У результаті додаткових досліджень було виявлено ще одну причину захворювання дітей на гостру кишкову інфекцію у гуманітарній гімназії номер 23. Сьогодні опівдні про це з'явилася інформація на офіційному сайті міської ради. Захворювання спричинили відразу два віруси. Окрім ротовірусної інфекції, у Вінницькому національному медичному університеті на кафедрі дитячих інфекційних хвороб виявили ще один збудник із сімейства норовірусів. Його джерелом захворювання також може стати як хвора людина, так і вірусоносій. Основний механізм зараження – контактно-побутовий. Про це повідомив заступник міського голови Матвій Хренов. За його словами, це пояснює складність діагностики у перші дні спалаху захворювання дітей. Заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов зазначив, що цей додатковий збудник – ентеровірус, що також належить до гострих кишкових інфекцій. Симптоми захворювання цими двома збудниками майже однакові, лікування при захворюванні також проводиться однакове. Чиновник наголосив, що додаткових методів протиепідемічних заходів вживати не потрібно. За офіційною інформацією, кілька десятків дітей, учнів 23-ї гімназії Житомира, захворіли на кишкову інфекцію. Наразі усі діти з лікарень виписані, а до суботи включно у навчальному закладі триває карантин. В Олевську відкрили новий блок Олевської гімназії, пристосований для навчання 120 учнів початкових класів. На будівництво з Державного фонду регіонального розвитку витратили близько 6 мільйонів гривень, а ось 10% взяли з місцевого бюджету.
Відкриття нового навчального корпусу для учнів початкових класів Олевської гімназії нині свято, адже вони раніше навчалися в пристосованих приміщеннях при дитячих садках. Відкриття цього корпусу є давньою мрією, стверджують педагоги. Вони кажуть, що очікували на цю подію понад 20 років.
Ми цю подію довгоочікувану чекали дуже довго, 25 років. Дуже нам приємно сьогодні, що нарешті ми діждалися цієї нової школи для нас. Ми дуже раді, що про нас подбали наші меценати і всі, хто нам допомагав, ми дуже їм вдячні за те, що ми знаходимося в такій новій гарній школі.
І нам дуже велика радість і те, що нам відкрили ще оцей частинку корпусу для наших початкових класів. Перші класи залишаться при садочку, будуть навчатися, А другі, четверті класи будуть навчатися в цьому новому, світлому, гарному приміщенні.
Нове приміщення вміщатиме близько 120 учнів. Туди перейдуть навчатися учні других-четвертих класів, а першокласники залишаться при садочках. Втім, педагоги Олевської гімназії мають надію, що їм добудують ще одне
Основа нашої, основа Всесвіту, тому що
Ми дуже їм вдячні за те, що
приміщення в найближчі роки. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Завдяки застосуванню системи електронних закупівель Житомирщині вдалося зекономити 15 мільйонів гривень. За інформацією Департаменту економічного розвитку, торгівлі та міжнародного співробітництва облдержадміністрації, станом на 1 січня цього року установи області на електронних торговельних майданчиках розмістили 4369 оголошень про закупівлю товарів, робіт та послуг на загальну суму майже 192 мільйони гривень, з яких успішно завершено 2518 оголошень на загальну суму майже 83 мільйони гривень. Сума зекономлених коштів від застосування системи електронних закупівель сягнула 15 мільйонів гривень. Житомирська область займає 10-те місце у рейтингу, а обласна державна адміністрація увійшла у п'ятірку лідерів. Відразу чотири народні депутати України – Тетяна Чорновол, Дмитро Тимчук, Іван Вінник та Вадим Кривенко – побували на державному підприємстві «Житомирський бронетанковий завод». Народні обранці оглянули процес виробництва, ознайомилися з новими видами озброєння і техніки та зустрілися з представниками трудового колективу. Окремо депутати поцікавилися випуском бронетанкового озброєння для потреб антитерористичної операції, які вперше фінансуватимуться у рамках програми державного кредитування. Програма стартувала 30 грудня минулого року завдяки лобіюванню депутатської групи Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України і передбачає для безперебійної роботи та розвитку виробничого процесу, зокрема Житомирського бронетанкового заводу, понад 800 мільйонів гривень. Такими є деякі теми дня, про інші факти говоритимемо далі. Транспортні перевезення під прицілом чиновників. Коли буде безпечно їздити у приватному громадському транспорті? Української мови побільшає, якщо депутати приймуть відповідний закон. Як до такої ініціативи ставляться науковці та соціум? Особливий охоронець медичного закладу. Вже 20 років собака живе поруч зі стоматологічною поліклінікою і охороняє цей заклад. Уже в цьому році в області сталося ряд резонансних дорожньо-транспортних пригод за участю перевізників. У Житомирі під час руху приватного автобуса випав пасажир і загинув. Триває слідство і причини будуть встановлені. Але вже сьогодні відомо, що водії подекуди нехтують правилами безпеки. Під час руху розмовляють по телефону, тримають транспорт у неохайному вигляді. Тему продовжує Михайло Синігуб.
Посилення контролю з боку держави за рухом міського та приміського автотранспорту – це питання сьогодні на часі.
Встановлює своєчасно, і такі автобуси на сьогодні, там от є автобусів, які обслуговують.
Департамент промисловості, розвитку інфраструктури та туризму, інші контролюючі організації мають певні повноваження впливу на перевізників.
Наступний слайд. І невеличких витрат.
Це вони можуть здійснювати разом із органами місцевої влади під час укладання угод на перевезення пасажирів.
Це тільки стосується міст мірі таке от халатки. Хтось каже, що потрібно. З роком в рік буде проходити оптимізація, буде змінюватись рухомий склад транспортних засіб. Тобто, якщо раніше ходили там газелі, рути, то сьогодні перевізники все одно мають проводити певну оптимізацію щодо того рухомого складу, збільшити його пасажиромісткість. За рахунок цього буде проходити певна економіка.
Те, що сталося на окремому маршруті в Житомирі, це сигнал для того, що слід посилювати контроль за якістю надання послуг перевізниками. Ми маємо такі повноваження і будемо діяти відповідно до законодавства, сказав голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич.
Такий перевізник не має права обслуговувати той маршрут. Це однозначно. Якщо ви не вмієте возити сьогодні пасажирів, да, ну, то йдіть в інший бізнес, возіть дрова, картоплю, я не знаю, що ви можете возити. Там уже простіше. Там ніхто не скаржиться. Якщо ви не вмієте возити сьогодні людей.
Прийнято оперативні заходи стосовно до транспортної пригоди. Дано доручення протягом 3 днів призупинити контракт із перевізником і оголосити новий конкурс на перевезення. Будуть посилені і рейдові перевірки на всіх маршрутах і по всій області. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
В Олевську представили нового очільника тамтешньої районної державної адміністрації. Ним став Дмитро Лазаренко. Представляв нового керівника очільник області, а ось громада активно коментувала і подію, і сьогодення міста. Про нові надії та реалії Олевська у сюжеті Сергія Косюченка.
Зранку у приміщенні Олевської адміністрації неабиякий ажіотаж. Громада та численні організації чекають очільника області та представників місцевої влади, аби поставити одне питання – коли в Олевську буде спокій.
Прохання про допомогу в ситуації, яка вимагає розголосу та негайного втручання депутатів Верховної Ради України з метою недопущення нових жертв бурштинової лихоманки.
А ось представник громадської ради вважає, що найближчим часом бурштинову лихоманку не ліквідують.
Щодо бурштину, то бажано що? Щоб держава взяла на себе цей. Тому що в нас вже приватних підприємців є і достатньо. Держава повинна взяти цей обов'язок на себе, зробити відкриті підприємства, Організувати це, зробити, тому що тільки влада, тільки держава може це забезпечити.
Після недавніх подій, пов'язаних зі стріляниною, мешканці Олевського району збентежені, а деякі дуже налякані. До нового призначення голови райдержадміністрації ставляться скептично.
Хай он голова, он хай думает, решает. Чтоб совесть у него была, да и все.
Міліція в нас є, захистить. Сподіваємося.
Ми будемо надіятися, що може щось буде вирішуватися.
Але зараз ви вважаєте ситуація врегульованою, не врегульованою?
Неврегульована ситуація. І краще було б, щоб цю ситуацію вирішувала місцева громада, місцеві люди, що були призначені на посади, так само і міліції, і голови адміністрації. У нас є своїх куча спеціалістів, але чогось назначають людей з інших областей.
Очільником райдержадміністрації став Дмитро Лазаренко, котрий є одним із наймолодших в області.
В першу чергу, як я і сказав, питання, які сьогодні звучали в сесійній залі, це розібратися по соціальній сфері, по харчуванню, провести службове розслідування, в першу чергу запустити тендер і щоб зняти цю соціальну напругу. Стосовно інших питань, стосовно того ж бурштину, стосовно спілкування з громадою, виробити спільно з радою порядок дій і його подати знову ж таки в область.
Втім, новопризначений голова вже отримав завдання від людей, а замість букету квітів отримав від губернатора букет завдань. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Представники Товариства української мови у Житомирі мають намір звернутися до депутатів Верховної Ради, яких обрали від області, із проханням підтримати законопроект про мову. Автори мовного законопроекту пропонують зробити державну мову обов'язковою в усіх сферах державного і суспільного життя. Чому закон про мову важливо прийняти сьогодні та яке ставлення житомирян до можливого його прийняття, дізналася Наталія Дехтієвська.
Законопроект про мову зараз знаходиться на розгляді профільного комітету Верховної Ради. Авторами документу стали 33 народні депутати із різних фракцій. Введення української мови як обов'язкової має охоплювати всі сфери діяльності українців – від держустанов до медіапростору та закладів харчування. Зараз ми перевіримо, як працівники спілкуються з покупцями. У цій кав'ярні продавчиня спілкується українською.
Продаємо свіжі пироги, спечені сьогодні. Є з шоколадом, з вишнею, шоколадно-горіхові.
Ця дівчина, як і більшість зустрічних людей на Михайлівській, вважають, що депутати повинні проголосувати за прийняття закону про мову.
Ми повинні спілкуватися державною мовою.
Якщо це люди, котрі займають певні посади державного значення, вони мають спілкуватися державною мовою.
Так як і інші люди, котрі працюють на державних <laughs> роботах. Ну, все ж таки ми живемо в Україні, і державна наша мова українська, тому вважаю, що це правильно.
Ми, українці, повинні розмовляти українською мовою.
Деякі опитані житомиряни кажуть, що прийняття закону не на часі.
От, але чи зміцнить це Україну? Ну, люди озлобляться, тому що це буде силоміць, їх будуть змушувати до того. Я думаю, просто на то треба час.
До депутатів наших від Житомирської області.
Чи на часі сьогодні українська мова, ми запитали у професора Віктора Мойсієнка.
А як би оцінили б громадяни України стосовно на часі чи на часі законопроект про мову, це в будь-якій країні, якби я сказав так, якби цей законопроект, який внесли 33 народних депутати, 5670, про державну мову, було прийнято в 91-му році, то ніякої агресії, ні клаптика б української землі ніхто б не зайняв.
У приватному спілкуванні люди зможуть говорити будь-якою зручною для них мовою. А мовний закон номер 5670 забезпечить спілкування державною чиновників, працівників освіти, а також у засобах масової інформації. За порушення закону та зневагу до державної мови нардепи пропонують штрафувати в розмірі від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому, аби отримати українське громадянство та працювати у сферах державного і суспільного життя, мову доведеться вивчити. А це зробити нескладно, каже колись російськомовна Олена Коваленко.
Перейшла повністю на російську, хоча б ну тут немає ніяких проблем. Я особисто російськомовна народилася. Я тільки з 2002 року почала розмовляти вже так, ну, намагатися розмовляти. Ну, я попередила зразу, що буде погано <laughs> на початку. Але ж все це можна зробити, було б бажання.
Коли ми їдемо працювати десь в Італію чи в Португалію, хороший фахівець, але я їду працювати в Португалію, то я ставлю вимоги, що от ви мені не мене запросили, а я туди поїхав. То мені зробіть, будь ласка, середовище, щоб я по-українськи розмовляв, чи я вчу португальську, відповідно до їхнього законодавства.
Аби підтримати ініціативу авторів законопроекту, у Житомирі зібралися члени Товариства української мови. Вони вирішили звернутися до депутатів Верховної Ради, обраних від Житомирської області, із проханням проголосувати за прийняття мовного закону. Наталія Дехтієвська, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Державний архів Житомирської області підбив підсумки роботи архівних установ області за минулий рік. Заступники директора Державного архіву розпочали свої доповіді з того, що за минулий рік в усіх відділах установи не скорочено жодного працівника. Крім Державного архіву, в області діє ще 23 архівних відділи та сектори райдержадміністрацій і 5 архівних відділів міських рад.
Всі показники за минулий рік працівники архіву перевиконали в декілька разів. Загальна кількість фондів архівних установ становить понад 12 тисяч. На сьогодні в архіві області зберігається 2 мільйони 40 тисяч справ. Як повідомили під час колегії, за минулий рік понад 200 громадян скористалися послугами архіву задля дослідження своїх родинних зв'язків. З них майже півсотні – це іноземні громадяни, які вивчали не лише свою генеалогію, а й інші історичні факти. Його називають заслуженим працівником. За понад 20 років відданої праці він заслужив повагу, довіру та любов усього колективу обласного стоматологічного об'єднання. Та навіть попри поважний вік на пенсію його не проводжають. Бо це саме той випадок, коли працівник стає незамінним, гуртує навколо себе колектив та викликає в оточуючих найкращі людські якості.
Черниш – собака, якому за людськими мірками 100 років. Не менше, запевняють його друзі та колеги. Поява Черниша в обласній стоматполіклініці – це історія з довгими вухами.
Более 20 лет назад нашу поликлинику посещала женщина преклонного возраста. К сожалению, эта женщина умерла в нашей поликлинике от инфаркта миокарда. Несмотря на все наши усилия, мы сделать ничего не смогли. Последней дорогой этой собаки с хозяйкой была дорога в нашу поликлинику.
Він досі чекає на свою господиню. Своїм добрим норовом собака завоював серця працівників закладу.
Очень добрый, очень хороший такой, знаете, как сравнивать, может быть, с людьми, то, может быть, он намного лучше немногих умнее людей. Он все понимает, только не может сказать ничего.
Чернишу довірили важливу роботу. Він став помічником охоронця. Оплату радо приймає їжею. Його обов'язки – оглядати територію та обороняти від підозрілих осіб.
Помощник то, что надо. И он меня встречает. Мы идем обходить территорию. Я бы не поменял бы ни на что. И не поменял бы, и не продал бы ни за какие деньги.
Тамара Мельник подружилася із собакою ще коли молодим фахівцем прийшла на роботу. З другої зміни додому її проводжав Черниш. Тепер пані Тамара за свого друга горою.
При моей памяти уже 21 год. Он уже старенький, он слепой и плохо ходит, зубов у него нет. Но это наш охранник, и все мы его любим.
Черниш знає своє місце і ніколи не заходить за рамки дозволеного.
Спитайтесь любої людини, яка проходить по території поліклініки, він нікого не зацепив. Всі люди, які приходять, уходять з улибкою. Дітки маленькі підходять.
Нещодавно хтось, помітивши собаку на території медичного закладу, написав скаргу. Буцімто не місце йому тут. Колектив повстав.
Только бездушные люди могут сказать, что надо собаку уничтожить.
Про те, щоб здати Черниша до притулку, працівники закладу теж чути не хочуть.
Віддати його, він як людина. Візьми стару людину, людина з тоски помирає.
За два десятки років віри, очікування та служби Черниш встиг постаріти. Проте лише зрідка у сильні морози заходить погрітися у куточку фоє. Майже завжди лежить біля входу, мовчки, лише очима зустрічає та проводжає людей.
Это же друг, друзья не продают.
Вікторія Лук'яненко та Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Завжди новини є на нашому каналі YouTube. Його адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. Скільки днів протримаються морози, дізнайтеся за мить. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 27 січня вночі від 13 до 15 градусів морозу, вдень від 2 до 4 градусів нижче нуля. 28 січня вночі та вдень від 2 до 4 градусів морозу. Атмосферний тиск 755 міліметрів, вологість повітря 75%.